Привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні в майстер-класі я хочу показати, як я буду в'язати ось таку кайму. Дуже красива кайма, мені вона дуже подобається, можливо, комусь ще сподобається. І ось так вона виглядає, як хто хоче переписати, можете переписати собі, можете зробити скріншот екрана, кому як зручно, але фотографії тексту будуть у спільноті, сообщество, де пише на каналі, будуть всі фотографії тексту. Там і на бордюрну кайму виставлю текст, і на цю кайму. Тож, будемо починати майстер-клас. Кому подобається кайма, хто хоче зі мною в'язати, ставте лайки і будемо починати набирати петлі. Набирала петлі я на дві спиці, я в'язала четвіркою на дві спиці, тому що ця кайма, вона виходить пишніша і не забита. Ну, ви можете попробувати, як вам потрібно. А далі я продовжила в'язати на спицях 3,5, тому що я пров'язала кайму, зняла майстер-клас, а тепер буду знімати <laughs> ще на цих петлях, буду знімати майстер-клас на візерунок. Будемо починати в'язати. Приступаємо, будемо набирати петлі. Я набирала 41 петлю, а ви собі можете набрати, як вам зручно. Бо тут рапорт кайми, тут одна петля. Так, я буду набирати 41 петлю, бо мені просто стільки петель потрібно. Значить, набираємо петлі. Спочатку на одну спицю набираємо одну петлю, потім зверху кладемо другу спицю, ось так, і набираємо решту петлі, скільки потрібно. Самим простим способом. Ось так. І набираємо кому скільки потрібно петель. Я набрала петлі на спиці, набрала 41 петлю і на нижній спиці в мене перша петля набрана, тож я витягаю верхню спицю, щоб, ой, чуть не втікло, щоб та петля залишилася на спицях. І починаємо вив'язувати кайму.
Значить, заводимо. Першу петлю я завжди пров'язую ось так, лицьовою, крайню. Тепер заводимо спицю за петлю, витягуємо робочу нитку, ось так, робимо накид і пров'язуємо цю петлю лицьовою, ось так. Знову заводимо нитку, спицю за першу петлю, витягуємо робочу нитку, робимо накид, ось так нитка до себе, накид від себе, і пров'язуємо цю петлю лицьовою. Знову заводимо за петлю, витягуємо робочу нитку, ось так робимо накид і пров'язуємо петлю лицьовою. Ще раз показую. Заводимо спицю за петлю між петлі, витягую робочу нитку, роблю накид ось так і пров'язую петлю лицьовою. Заводжу за петлю, роблю накид і пров'язую лицевою. Заводжу за петлю, витягую робочу ниточку, ось так, роблю накид ось так і пров'язую петлю лицевою. І так до кінця рядочка. Дов'язала я до кінця ряду, останню петлю я пров'язую просто виворотньою, звичайно. Тепер в'яжемо наступний рядочок кайми. Першу петлю знімаю, тепер ті три петлі, що у нас разом за задню стінку, ось так пров'язуємо лицевою. Три петлі за задню стінку лицевою. Всі групи петель пров'язуємо просто всі групи по три петлі, що у нас з одної утворилося, пров'язуємо просто по три разом лицевою. Ось так. Три петлі за задню стінку лицевою. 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 І так до кінця рядочка.
Дов'язую рядочок до кінця, останніх три петлі разом лицевою і останню петлю виворотньою. Ось так. Тепер я слідуючий рядочок я пров'яжу виворітніми петлями. Звичайно, виворітніми петлями, ось так. Просто, щоб було гарно видно візерунок. Ось так. Звичайно. Так. Так до кінця рядочка пров'яжу. Ось така в нас виходить кайма красива. Я ще зараз пров'яжу один рядочок лицевими петлями, а один рядочок і слідуючий рядочок виворітній теж пров'яжу лицевими петлями і подивимося, як воно буде виглядати. Дов'язую рядочок лицевими петлями, остання петля виворітня. Тепер повертаю роботу. Так. Тепер повертаю роботу, знімаю першу петлю і наступні петлі я теж буду пров'язувати лицевими петлями, так, за верхню стінку петлі, за передню стінку петлі, ось так. Тому що в мене тут виворітній ряд, в мене виворітні петлі, а я просто хочу пров'язати ось так лицевими петлями, звичайно. І ось так кайма виглядає. Я просто пров'язала виворітній ряд лицевими петлями для того, щоб відділити кайму від візерунка. Ось так. Ну, кому не треба відділяти, можете відразу в'язати чи візерунок, чи лицеву гладь, але ось така красива кайма вийде. Зараз я ще той рядочок пров'яжу лицевими, потім виворотніми і ще раз покажу. Ось так пров'язала я кайму. Ось так вона виглядає. Я ще пров'язала кілька рядочків, відділила виворітніми петлями, щоб гарно було видно, як виглядає кайма. Вона і до лицевої гладі підійде, і до виворотньої, куди вам потрібно. І так вона виглядає з виворотньої сторони. Ось так. На цьому буду закінчувати свій майстер-клас. Дякую всім за увагу, всім рівних і легких петельок. Всім до побачення, па-па, до зустрічі!